Півтисячі строковиків у восьмому навчальному центрі Держспецтрансслужби складали присягу на вірність українському народові. Це колишній залізничний полк. На урочистості прибули високі посадовці міста і області та гості зі столиці.
п'ятнадцять років тому, в цей же день, в цьому же місті, я вручив восьмому учбовому полку святиню, яка стоїть на правому флангі полка, бойовий прапор полку. Що змінилось? Змінились очі наших солдат. Вони стали суворіші і вони стали мужніші.
Приємно сьогодні, що відновлюється українська армія, є український дух, прекрасною українською мовою хлопці складають цю присягу. І видно, що з таким трепетом в душі, в серці, коли повторяють слова на вірність Україні, територіальна цілісність.
Подивитися на молоде покоління прийшли ветерани військового підрозділу. Також до нашого міста на кілька днів прибуло чимало родичів призовників. Євген Варава сам з Києва, але давно хотів служити саме тут і стати залізничником.
Обороняти свою Україну, стати кращим фахівцем у своїй справі. От я три роки вже просився в армію і нарешті мене взяли.
Родина – это ваш двор, это ваша школа, это ваш дом. И в этот дом, к сожалению, сейчас кто-то лезет. Защищайте нас, пожалуйста.
Цього року виповнюється шістдесят п'ять років від створення центру. Тут готують військових за двадцяти двома спеціальностями, а близько сотні бійців підрозділу зараз несуть службу в зоні АТО. Новобранці після присяги пройшли парадом перед урочистим зібранням.
Вітаю всіх з знаменною подією в житті кожного військовослужбовця – складанням військової присяги на вірність своєму народові.
Для кожного чоловіка боронити рідну державу – це є не тільки почесний обов'язок, а і честь як для чоловіка.
Додавав гарного настрою присутнім оркестр військово-музичного центру сухопутних військ України.